Ну все, дорогущі велетенські EcoFlow більше не потрібні. Зарядити гаджет можна завдяки ось такому інноваційному пристрою. Це зарядна док-станція від компанії Hoco. Це преміальний продукт. І цей малюк потужний здатен зарядити ваші гаджети, по-перше, дуже швидко, а по-друге, його вистачає реально дуже надовго. Я користуюсь таким, коли працюю, коли вимикають світло, потрібно зарядити ноутбук чи підключити свій П К. І також ми підключали до нього консоль. Дивись попереднє відео, ми грали. Е, Смарт-годинники, смартфони, все це також можна підключити. До речі, є багато роз'ємів для того, щоб підключити все одночасно. Тому можу рекомендувати. Ємкість сімдесят п'ять тисяч ампер годин – це дуже велетенська ось така батарея з інноваційними літій-іонними акумуляторами, яких вистачає реально дуже надовго. А ще є швидкісна зарядка, що допоможе заряджати гаджети реально, ну, дуже швидко. І ось так виглядає сама батарея. Вона має дуже важку вагу, тому враховуйте, це не карманна історія, це десь поставити, покласти чи в машину, в бардачок. В нас вона стоїть на телевізорі, ось там збоку ми її користуємось, коли потрібно подивитися щось терміново, чи підзарядити якийсь гаджет, ну або ж ноутбук. Також давайте візьмемо в дві руки, так зручніше. Щодо роз'ємів, є п'ять роз'ємів, це стандартний старий U S B мікро, далі йде Type-C, щоб швидко заряджати гаджети, ну і стандартних три роз'єми U S B і один потужний, щоб також швидко заряджати. Ну, якщо у вас Type-C немає, у вас лише U S B. Також L E D-індикатор, L E D-заряд, ми його заряджали вчора, користувалися, заряджали смартфони і смарт-годиннички, тому що світла не було. сімдесят п'ять тисяч ампер годин, цього більш ніж достатньо, дуже потужна річ, і можна її використовувати будь-де. Ну, ще є ось такий хлястик, але не знаю, дуже, дуже стрімненько його тримати, тому що, ну, реально дуже важка батарея. Для замовлення повідомлення за посиланням в шапці профілю, по доставочці один-два дні, їх є невелика кількість, і така батарея допоможе тобі в скрутні часи, в вимкнення, в блекаути, тому що ти завжди можеш підзарядитись. Вистачає реально дуже надовго, ми користувалися нею більше тижня і залишалося ще п'ятнадцять відсотків. Я заряджав нею і ноутбуки, і П К підключали, консоль підключали, смартфони, телевізор. До речі, телевізор, він може також підключити, але враховуйте, що потрібен перехідник. Ось, тому, якщо будете замовляти, також дивіться, щоб у вас був перехідничок. Ось така річ, за класною ціною, по доставочці один-два дні, і, як завжди, гарантія цілий рік, їх є обмежена кількість. Ось така інноваційна батарея з новими літій-іонними акумуляторами повишеної ємкості.